Залужний, Буданов і Зеленський – громадяни Росії? СБУ попереджає про кампанію росіян з дезінформації. ЗСУ атакують, але справжнього контрнаступу ми ще не побачили. Головні битви попереду. Вночі ППО знищила 20 шахедів, одну крилату ракету і розвідувальний безпілотник. У Ростові-на-Дону влаштували показове судилище над 22 азовцями. Дві третини українців виступають за повну заборону УПЦ МП. Це найбільш помітні події 477-го дня Великої війни. Про них та багато іншого далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Сили ППО вночі під час повітряної атаки росіян знищили 20 із 20 шахедів, одну із чотирьох крилатих ракет та розвідувальний безпілотник «Орлан-10». На жаль, руйнувань зазнали два промислових підприємства у Кривому Розі. Там виникли пожежі, є суттєві руйнування виробничих споруд, побиті газопроводи, знищено шиномонтаж та автобуси. Поранення отримав 38-річний чоловік. Він госпіталізований у стані середньої тяжкості. Загалом минулої доби російські загарбники наносили удари по житлових кварталах 9 областей. На Херсонщині окупанти били по 25 населених пунктах, цілили по рятувальниках. Є загиблі та поранені. Тим часом колаборант, так званий глава Криму Сергій Аксьонов, заявив про атаку безпілотників на тимчасово окупований півострів. Нібито вночі і вранці було зафіксовано 9 БПЛА, 6 апаратів збито силами ППО, 3 заглушено і посаджено засобами РЕБ. Колаборант також додав, що один безпілотник нібито здетонував у селі Докучаєве Красногвардійського району. Проте жертв немає, лише в низці будинків вибито скло. Аби бути в курсі усіх випадків куріння у невстановлених місцях на окупованих територіях, читайте сайт pravda.com.ua. А коли дочитаєте його, тисніть у правому верхньому кутку «Клуб УП». Він створений, аби читачі та глядачі були ближче до редакції «Української правди». Отже, вступайте до клубу УП. Про контрнаступ. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр говорить, що ЗСУ дуже складно контрнаступати, бо окупанти щільно замінували поля і чинять активний супротив. Але попри все, захисники впевнено просуваються вперед. Ворог збільшує кількість обстрілів і артилерійських, і мінометних, авіаційних ударів. Активно застосовуються птури і дрони камікадзе, намагаючись зупинити контрнаступ. В Інституті вивчення війни кажуть, що згідно з повідомленнями російських провоєнних блогерів, українські війська продовжують контратаки на північно-західних, північно-східних і південно-західних околицях Бахмута. Бої тривають на заході Донецької області, зокрема в районі Макарівки, а також на заході Запорізької області, на південь від Оріхова. Речник оперативно-тактичного угрупування «Таврійський напрямок» Валерій Шершень зазначив, що українські сили на Запорізькому напрямку пріоритетно завдають ударів по російських системах радіоелектронної боротьби. А прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку повідомив, що в районі міста Вугледар українські військові просунулись у бік противника до 1 кілометра.
Президент Чехії Петр Павел в інтерв'ю заявив, що Україна ще не розпочала повномасштабного контрнаступу, але перші операції сил оборони на кількох напрямках є його помірним початком. На його думку, усе ще попереду. За його словами, все, чого українським силам не вдасться досягнути цього року, доведеться відкласти принаймні до весни наступного з усіма пов'язаними труднощами. Про те, що головні бої України ще попереду, кажуть і західні аналітики, яких цитує Reuters. Зокрема, військовий аналітик з Польщі Конрад Музика каже, що наразі Україна задіяла лише 3 з 12 бригад, підготовлених для контрнаступу. Ну і насамкінець радник голови Офісу президента Подоляк каже, що ЗСУ ще не почали повномасштабний контрнаступ, а проводять тестування, наступальні дії з метою виявлення слабких місць у захисті Збройних сил Росії. Заступниця міністра оборони Маляр оприлюднила фото пошкодженого росіянами БМП «Бредлі», який відправили на ремонт. За її словами, з 47-ї бригади написали, що на бойовому завданні Бредлі отримав пряме влучання ракети в башту та загорівся. Екіпаж безпечно евакуювався, а механік водій відвів бронемашину на безпечні позиції та загасив. Наслідки – легка контузія у одного з воїнів. Маляр говорить, цей приклад доводить, що заявлена виробником бронемашин бойова живучість не просто слова. Бредлі допомагає зберегти найцінніше – життя військових. Не існує техніки, яку неможливо знищити. Існує техніка, яка рятує життя. Британська розвідка сьогодні зосередилась на персоні Євгена Пригожина і стверджує, що Пригожин кидає виклик Путіну і російській владі. Під час зустрічі з так званими воєнкорами Путін підтримав рішення Міноборони про підписання контрактів із добровольчими формуваннями, такі як група Вагнера. Однак, незважаючи на це, Пригожин заявив, що ніхто з його бійців не готовий йти шляхом ганьби, тому вони не будуть підписувати контракти. Отже, риторика Пригожина перетворюється на виклик ширшим верствам російського істеблішменту. 1 липня, крайній термін для підписання контрактів добровольцями, ймовірно, стане ключовою точкою у протистоянні. Російське військове керівництво перегруповує залишки зеків із так званих штурмових рот Z. На практиці окупаційні підрозділи, укомплектовані так званим спецконтингентом, показали вкрай низьку боєздатність. Серед зеків окупантів процвітає алкоголізм, мародерство, а також дезертирство, зокрема і через катастрофічні втрати. За інформацією ГУР, Росія перекидає залишки зеків із так званих штурмових рот Z до добровольчого корпусу для доукомплектації. Для цього військове керівництво Росії утворило спецкомісію. Їй видано наказ відібрати близько 2000 осіб з числа спецконтингенту, провести з ними вишкіл на полігонах, розташованих на тимчасово окупованих українських територіях, та перекинути в зону бойових дій.
Сьогодні відбувається чергове засідання у форматі «Рамштайн». Глава Пентагону Ллойд Остін окреслив головні питання зустрічі. Учасники групи продовжують зусилля із захисту українських громадян від повітряних ударів Росії. Остін нагадав про вже передані Києву системи «Петріот», «Айріс-Ті», «Насамс». На зустрічі йде мова і про підготовку українських пілотів на західних винищувачах. Крім того, Німеччина та Польща інформують партнерів про наступні кроки щодо ключового завдання з підтримки і обслуговування українських танків «Леопард». Окремим питанням є гарантування того, щоб українські збройні сили могли захистити Україну від російської агресії у майбутньому. До слова, міністр оборони Резніков раніше, говорячи про засідання, виділив питання літакової коаліції. А генсек НАТО Столтенберг заявив, що союзники зосередяться на тому, щоб забезпечити функціонування поставлених систем озброєння. Вчора британські винищувачі «Тайфун» піднялися в небо Естонії для перехоплення російських літаків Іл-20 і двох Су-27, які пролітали поблизу повітряного простору НАТО. Як зазначили у британських ВПС, проліт російських літаків не відповідав міжнародним нормам. За даними британських військових, російські повітряні судна не зв'язалися з відповідним районом польотної інформації. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі все ж таки приїхав на Запорізьку АЕС в Енергодарі. Напередодні агентство Reuters із посиланням на неназваного урядовця повідомляло, що Гроссі відклав поїздку через ситуацію з безпекою. Гроссі має оцінити ситуацію на Запорізькій атомній електростанції та провести ротацію місії МАГАТЕ з посиленою командою. Wall Street Journal сьогодні пише, що Японія веде переговори про постачання артилерійських снарядів до США для збільшення запасів для України. Таким чином, Токіо шукає обхідні шляхи, щоб допомогти Києву в контрнаступі, незважаючи на обмеження на експорт зброї. У той же час Данія та Норвегія об'єднали зусилля, щоб передати Україні ще 9 тисяч артилерійських снарядів. Про це йдеться у повідомленнях Міністерств оборони двох країн. Парламентське розслідування дійшло висновку, що екс-прем'єр Британії Борис Джонсон неодноразово свідомо вводив парламент в оману своїми заявами про вечірки на Даунінг-стріт, які порушували правила ковід. Комітет парламенту з питань привілеїв визнав порушення Джонсона досить серйозними, щоб рекомендувати призупинити його повноваження на 90 днів, якби він все ще був членом парламенту. У парламентському звіті також йдеться про те, що він не повинен мати права на членство в парламенті. Після початку повномасштабного вторгнення «Українська правда» отримала інформацію, що колишня дружина Путіна Людмила має маєток у провінції Аліканте на узбережжі Середземного моря. Ми одразу скористалися іспанським реєстром, щоб отримати виписку про власників маєтка. Однак навіть після більше ніж як 10 спроб виписку так і не отримали. Під час відрядження Михайло Ткач вирушив до Іспанії за адресою загадкового об'єкта і навіть декого застав удома. Хто з представників так званих російських еліт своїми маєтками допоможе Україні у відновленні, дивіться у матеріалі, посилання на який з'явиться тут.
У російському Ростові-на-Дону влаштували показове судилище над 22 азовцями, які боронили Маріуполь і Азовсталь. Associated Press зазначає, що українським бійцям окупанти висунули звинувачення в участі в терористичній організації та участі в діях, спрямованих на повалення підтримуваної Росією влади в Донецькій області. У разі визнання їх винними окупанти можуть посадити українців на строк від 15 років до довічного ув'язнення. З 24 осіб, яким висунуті звинувачення, двоє були обміняні на російських військовополонених. З решти 22 азовців 8 жінки, які за повідомленнями працювали кухарями в батальйоні «Азов». За даними родин захисників Маріуполя, уже рік у російському полоні перебувають більше ніж 1900 військових захисників Азовсталі, з них понад 700 бійців полку «Азов». За інформацією Служби безпеки України, співробітники 5-ї служби ФСБ Росії планують низку вкидів, в основу яких має увійти дезінформація про нібито російське громадянство українських державних діячів, керівництва сил оборони і безпеки та їхніх родин, а також інших посадових осіб. За інформацією СБУ, для цього російська ФСБ може внести до державних реєстрів Росії записи, які нібито мають підтверджувати їхню версію, а також підробити документи українських державних діячів та представників сил оборони. Старт реалізації ворожого ІПСО в українському інформаційному полі запланований на найближчий час. СБУ закликає критично ставитися до появи подібної сенсаційної інформації. Національне антикорупційне бюро оголосило в розшук народну депутатку від забороненої ОПЗЖ Наталю Королевську. Дії Королевської кваліфікуються за статтею про умисне внесення завідомо недостовірних відомостей до декларації. Повідомляється, що Королевська зникла 22 лютого цього року. За даними «Української правди», Королевська разом із чоловіком нардепом Юрієм Солодом проживала в Дубаї в Адрес Біч Резорт. Минулого року 78% українців вважали, що влада має втрутитися в діяльність УПЦ МП. Зараз же українців, які так вважають, стало більше, а саме 85. Окрім цього, з 54 до 66% стало більше тих, хто вважає, що ця церква має бути повністю забороненою в Україні. Ще 19% виступають за дещо м'якший підхід, що не передбачає повної заборони, але передбачає встановлення державного контролю та нагляду. Водночас кількість респондентів, на думку яких нічого не варто робити і не варто втручатися у справи УПЦ МП, а розслідувати лише окремі можливі випадки правопорушень, зменшилась з 12 до 6%. Такими є результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Ну і на сам кінець надважлива інформація. Що ви бачите перед собою? Так, це скарб, який видалили із тіла пацієнта зі Шрі-Ланки. Це найбільший у світі нирковий камінь розміром із грейпфрут, завдовжки з банан і вагою, яка дорівнює вазі 4 хом'яків.
Камінь у нирці довжиною понад 13 сантиметрів і вагою 801 грам побив два світові рекорди. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, раніше найдовший 13 сантиметрів нирковий камінь видалили у пацієнта в Індії у 2004 році, а найважчий 620 грамів у Пакистані у 2008. Тепер книга рекордів Гіннеса підтвердила, що обидва рекорди були побиті шрі-ланкійським каменем. Наразі це все. Поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.